Отак. Каже, сам заліз. На сьогодні холодно зранку на вулиці, то ми ще не виходимо, да? Ось так. Сам, каже, вмію злізти. Ага, дивіться, як я вмію. Ой, ой, ось так. Опа-па-па-па-па. О, ніхто не допомагає. Сам. Сам. Сам? Сам? О. <laughs> Тепер, каже, бери мене на руки. Отак. <laughs> Опа. Бери на руки, каже. А тут і Фендюшка. А може потопаємо за одну ручку? Давай. Бух. А, бух. Поняла. Поки що граємось вдома, да? Тут мама нам і тазик принесла, в кладовці був. Ага. І каже, навіщо я пісочницю купувала, як є ось такий тазик? Насипай піску і грайся. Ну, він ще маленький, трішки погрався, да? <laughs> Ну, а так ми граємось. Там у нас все, і пляшки, і іграшки, і книжечки, і окуляри. Все, аби не плакав. І ФЕНДІ туди. А тобі там що, Фендюшка? Що там таке? Рибка, мабуть, є там. Більше всього, да? Каже, мабуть, рибка там є. Та що ж ти себе по голові б'єш? Ага, а, не піднімається килим, не піддається. О, а машинка, да. Так ні, пляшечка. <laughs> Ой, ти, господи, Святик, Святик, не бий себе. Ага, в ту машину пляшечка не влізе. То в корзину треба. А ФЕНДІ щось дістає. Я, каже, встаю. А, ну, рибка там, зелена рибка. Ага. А, дивися, <clears throat> що ФЕНДІ робить, дивися, вибачте. О, дістала. Ну, таки дістала. Все. Тепер можна йти кудись.
Тишина. Да? Тиша? Да. А? Дивись, вона в тебе ще щось хоче взяти. Ой. І не дивлюсь, куди я йду. Куди я йду? Зайчику, ведмедику, ведмедику, постривай. Чомусь нам сподобалось з пледиком повзать. Так, ага, тепер <laughs> у відерце покладемо. Угу. Що там є в відерці? Каже, нема нічого. Ой-ой-ой-ой. А тут не можна. Ні-ні-ні. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Бери відеречко, бери відеречко і грайся. Бери відеречко. А там не можна. А та каже, як там хочеться. А там же куча ліків. Угу. О, відерце тобі підходить. Да? Ух. О, Боже. О, це в нас такий ранок. Живенький.
О! Ух, вітер. Нічого собі вітер. Ну, пішли тепер по кухні. Угу. Що там у нас є? Ну, човен. Човник чи ні? Каже, я зараз тобі покажу. Я вже стала перекривати газ, бо ми навчились крутити ручки. Ось так. Угу. Що там? А, і що там? А Фенді караула. Тож листочок ти в мене зірвав. Да, з Бенджаміна зірвав. Ух ти! Ух ти! Добре, коли в нього гарний настрій і не плаче. О, щас ми поліземо. Головне, пальчик не придавить, пальчик, пальчик, пальчик. Залазь, ну тільки ж не придави пальчик. О, Господі. Угу. Ага, оце в нас так. Мама йому купила посуд, то там вдома є. Скажу, ти, мабуть, шефом будеш. Да? Ну, все, не витягаємо, ні? Просто відчинили дверцята. Ага. Ага, все, закриваємо. А земельки вже дістав он трішки. Десь я не вгледіла. Ой. Ну, поповзай, поповзай. Їдемо на прогулянку. Мама сказала, на дворі тепло. Ну, плюс 22, але шалений вітер. Ну і ми гуляємось так. Да? Намазала Віка біпантеном. Каже, все добре. Да? Так що ми не загоримо. Ну, що ж ми ударили, бабулю вдарили, так тулилися, і я не встигла відхилитися, він щочкою мені по губах. Ой, господі, й себе отож. Там іще прищики такі комарчик покусав. Да? Ну що, включаємо? Давай включимо. Ой, чого це воно?
Ой. Їдемо. Може, там собачок побачимо, він трішки повеселиться. А дамо мамі виїхати, тоді поїдемо на ту вулицю нашу бокову. Ну, а поки що тут їдемо. Да, Святик? Каже, гуляємо. Ось так. Да, і ти весь в шрамах, лобешник ударив, да, зайка? І бережем тебе, а ти все рівно десь дістаєш щось. Святик шукає собачок, а вони не вибігли до нас. Немає. А воно вибігли. З мамою були в будки, да, собачки? А? Собачки біжать. Бачиш? Бачиш, які собачки? Ой! Бачиш, які собачки? Дивися. Святик бачить їх? Ой, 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 ой. Що таке не так? Чого ти? Той пішов, а цей тут. Святик, там собачки? Собачки. Собачка, маленька собачка. Бачиш, вибігли. Одна лишилась. Ой, та що в носочках. До мене біжить. О, бачиш, побачили трішки. А там мама. Да? Там мама. Там їхня мама. Побігло, побігло. Ну, бачиш, трішки нас розважило, вибачте. Ой, сидить, сидить, біжи до мами, біжи, ми поїхали. Ти нас розважив, песик маленький, да? Ой, який там песик гарний, так? Маленький, маленький песик, да? Маленький, ой, біжить, біжить. Біжить іще до Святіка. Да, ну ми поїхали. Ой, а в цього які ж? Ой, в того на одній лапки, а в цього впереді на двох і ззаді на одній, здається. Господі. Ні, на обох, на чотирьох лапках. Та що ви мені не даєте вас зняти? Угу. І Святик дивиться, а вавочки маленькі, да? Да? А вавочки маленькі? Маленькі пішли. Ну, а ми поїхали. А ти нас проваджаєш? Іди додому, іди додому. Іди, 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 іди. Іди додому, ми поїхали, іди. Іди додому, іди. Іди, ми поїхали. Святик подивився на вас. Маленькі, да?
Ось де вони пішли. Туди, в травичку. Ось. Кнопочки малі. Що, біжіть додому, біжіть додому, бистро. Ну, що це робиться? Бігом додому. Бігом додому. Бігом. Бігом біжи додому. Бігом, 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 бігом. Бігом додому. Біжи, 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 біжи. Біжи додому. Біжи. Біжи додому, господі, хороший. Біжи за братиком чи... Ну, не треба за нами йти. Біжіть додому. А? Кажи, йдіть додому. Йдіть додому, ми поїхали. Ой, єлі побіг, настукала прям. Ну, не то, що ногами отак топ-топ-топ-топ, і вони побіг. Побігли додому, да? А Святік поїхав. Да? Святік поїхав? Да, каже, я скоро буду спатки. Трішки розважився, а скоро буду спатки. Бабуля заїхала, помила ручки, і тут у нас у Наташі є шовковиця. Ну, ми, звичайно, її не мили. Але вона дуже смачна біла. І бачите, як ми її їмо. Да? Ой. Каже, хто коли мив його все? Це зараз. Ми не знали, моє дитинство, дитинство дітей не знало, що таке алергія і всяка така. А зараз і я знаю, що це таке. Бо у мене алергія навіть на холод. Це мені лікар сказав. Я кажу, у мене на сніг. Ну, я відчуваю, як тільки сніг випав, мені треба окуляри одягати затемнені, бо я очі сльозаться і нічого не бачу. Так, і ще тобі, мабуть, зірвати. У мене ще одна є. Зараз. Я її пополам десь так. Ну, так. Каже, це смачно. Да? Як це смачно. Ой, який у нас вітер, дивіться, що робиться. Прям ураганний. Там Фенді плаче, хоче на вулицю. Давай її візьмемо, давай. Давай. А ну, хай вона йде сюди. А ну, йде? Ой, вискочила. Ой. Ой. Все? Що, додому чи що? Ти гуляєш чи ні?
Ну, що таке? Додому? Ну, буде сидіти. Ага, не хоче. Ну, все, гуляй з нами. Можна гуляти, 22, ну тільки вітер холодний. Ми зараз заснем. Мені треба там пощипати ще травку, залізти. Там я прибрала вже всю. Вон відерце стоїть повне. Ми вже трішки опустили колясочку. Ну, а як засне, тоді зовсім опустимо, да? Так, що воно не їде там? А, вишенька попала в колесо, в нас тут натрусило, да? Святік уже буде спатки скоро, да? Поки що встаю. Встаю? А, Фенді любить оці черешні, що нападали. Да, Фендюшка? Ну, а ми катаємося, продовжуємо свою прогулянку. <laughs> Дивіться, куди ногу вже. Ось сюди треба ножку. Ні-ні-ні, Святік, Свят. Опа! Ой, <laughs> каже, який вітер. Який вітер. О, все, потім накрию тебе пледиком. Мама нам там винесла на віранду. І Святік буде спатки. Сам собі пісеньку співає, може й не чуть, бо вітер дуже. Святік. Баю, баю, баюшки. Та? Ведмедику. Мій хороший. Та? Каже, я зараз засну. Трошки повозиш мене і засну. А ми отак їздимо, і Фенді за нами біга. Теж спалює калорії свої. А Святік лежить.
Так, ми вже спимо, а я все повиносила, а забула оцю чищалку. Потім її шукаю, шукаю, не можу знайти. Думаю, поки зараз все переверну, зроблю ще собі й каву. Що я тут буду робити? Я поп'ю каву, почищу всю кабачата. Дивіться, це наш. А це Наталя давала. І це ж я поклала в холодильник, там уже наші підростають. Ну, то хай Віка забере вже з собою. А це я почищу і натру. От Віка любить натерті, почищу, помию, натру, а вже Віка доведе до ума, як? Ну, зробить оладки. Малеча заснула. Ой, там ніжки треба прикрити. Зараз прикрию ніжки.
ФЕНДІ, що ти сюди-туди за мною? Треба в тіньочок, бо там йому буде дуже жарко, а тут прохолодно. Ну нічого. Розверну зараз. Ой, вітер сумасшедший. Віка заказала отож той гербіцид. Ну, вона сказала, ну що Валі, що я там говорила. Сказали, що нема його. І Віка якийсь взяла ефективніший, інший. Ну, продавці всі говорять, що ефективніший. І, здається, ще купила цвинтар. То я отам себе по вулиці побризкаю, почитаю, може, між тротуаркою можна теж його залити, щоб не пошкодити тротуарку. Вже мені буде легше. А то ж я і на стільчик сідаю, і так спиною нагинаюся і виковирюю. Ну, не знаю, недорого сказала, ну, побачимо. Зараз я допиваю каву, почищу, потру, поки вона приїде з роботи. Я все зроблю. Ну і що хочу сказати, дощ що йшов, що ні, треба поливати. Але зараз вітер. Вчора побризкала один раз увечері, але вони там ще є, тля на цьому, на гібіскусі деревовидному. Угу. Смачненьку зробила каву. А що ти ходиш? Віка купила печінку курячу, я їй зварила, з гречкою додала, не хоче. Я не знаю, що їй вже давати.
Сказати, що зараз жарко, ні. Чому вона не їсть, не знаю. Ну і я зараз віднесу чашечку і буду працювати. Ну, так сказати, домашні справи.
Щось ми мало поспали, да? <laughs> Бабуля дотирала вже кабачок з ним. А він сміється, дивиться, що я роблю, да? А зараз я хочу там, де тінь, зараз його трішки відціля відкочу і пополиваю. О, ці кісточки треба буде попідмітати. Як же тебе розвернуть, щоб на тебе сонечко не так світило? Да, бо воно зараз не корисне, говорять. Да, так, ні. Куди ж тебе? Давай я тебе ось сюди поставлю. Це буде тінь, і якраз я отут позаливаю, тут уже тінь майже. Да? Я швиденько. <laughs> Да, швиденько, не вставай, ні, ні, не кидай. Так, кажи. Буду я тебе слухати, да? <laughs> Я ж маленький. Кажи, поливай, поки я добрий, да? Ой, зараз. Сьогодні тиск хороший. Ось, бачиш, а він дивиться. Ну, скільки тут, хвилин 10 мені треба. Ага. Дума, що воно там, шланга висить? Каже, що то таке? І будемо йти обідати вже. Трояндочкам водички дамо і тут іще підтягну туди далі полів.